Так як минулого року мені сподобалися жоржини, то цього року я ще спробувала ось такий вид, помпонна суміш. І саме ось таких от, да, прям помпончиків, помпончиків було небагато. І розмір їх, ну, зараз я гляну, що тут пише. Діаметр 4-6 см. Да, підходить. У мене були жоржинки ось такі. Так, фокус теряється. Да, тобто від 2 см до 6 см. Зараз покажу, тут якраз є одна квіточка. Одна з найбільш вдалих, вона найпізніше розцвіла. І цю бульбу я зараз тримаю, хочу викопати. Тобто найгарніші бульби я собі буду зберігати. Дуже красива квіточка. Це вже нижнє отвліт в лінії, <laughs> не знаю, як правильно сказати. Але отут дійсно такий помпончик красивий. І якщо правильно посадити ось цю бульбу, то мені здається, вийде дуже красива квіточка. Ну і, по суті, бульбу я отримала за 5 гривень. Враховуючи ціну бульби, то дуже класно, коли в тебе все-таки якесь насіння відроджується в гарній формі. Тому наступний рік спробую ще посадити такого насіння, щоб в мене побільше <laughs> було ось таких от красивих випадків. Дуже мені подобається ця квіточка. Також вам буду показувати деякі фото, які були ще. Бо, <laughs> на жаль, саме ось таких красивих було не так вже й багато. Було трохи ось таких от напівмахрових екземплярів. Тут навіть, да, тут два ряди пелюсточок. Ну, я би сказала, що вирощувати їх на продаж може не так вже й вигідно, але якщо їх вирощувати в якомусь одному кольорі, то вони дуже класно стають такими вертикалями в букеті. Вони дуже високі. От цей виріс зараз десь в 1,5 метра. От вони в мене нічим не підв'язані. При цьому от нормально він так себе почуває і не падає, що дуже тішить. У мене були ще і фіолетові з градієнтом, але багато було ось таких простеньких. Тому я би хотіла на наступний рік посадити собі 2-3 пачки, вже рідко буду садити, для того, щоб в мене було побільше ось таких от помпончиків, маленьких, красивих. Адже оце дуже схоже на сорт Boom Boom White, і мені здається, якщо буде багато ось таких от бульбочок у мене, то будуть дуже красиві букети. Ну, я ще подивлюсь на наступний рік, як вона буде себе вести, бо зараз, мені здається, це через догляд, дуже тонесеньке стебло і квіточка, тобто збоку вона ось так от виглядає, трошки як падає. Мені б хотілося, щоб вона трошечки себе повела по-іншому. Але взагалом ось ця пачка Ну, можна сказати, відповідає своїй дійсності. Трошки відкрита серединка, але, ну, за ті гроші, які вони продаються, дуже достойно. Як вам такий варіант? Пишіть.